Доброго ранку! Я вас вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами поспілкуємося про прямі і переносні значення слів та повчимося їх розпізнавати. Так, ну що ж, давайте з вами для початку вирішимо простий ребус. Подивилися, будь ласка, що це у нас намальовано? Правильно, морква. Подивилися. Давайте закреслимо собі у уяві ква та подумаємо, що у нас лишилося. І до цього додамо е. Так, яке ж слово у нас вийшло? Будь ласочка, його запишіть собі у зошит. Не забувайте, пишемо число, класна робота. Записуємо обов'язково те слово, яке у нас вийшло. Так, морква, ква закреслили, з'єднали, що лишилося, з і. Що ж у нас за слово вийшло? Правильно, це слово море. Так, отже, море. Я згоден. Давайте трошечки подумаємо, що таке у нас море. Хто знає, що у нас таке море? Можете розказати своїми словами? Так, якщо можете, то, будь ласочка, розкажіть своїм батькам. А ми давайте подивимося також, що воно означає у нас це слово за словником. За словником море – це у нас великий водний простір з гіркувато-солоною водою. Так, отже, я думаю, багато з вас, хто вже був на морі і вже бачив його своїми очима. Ну і бачив ту ж саму воду. Море воно у нас дійсно величезне. Ну, давайте подумаємо, які у нас є слова, які пов'язані з морем. Спробуйте їх собі згадати і спробуйте їх записати в зошит. Будь ласочка, в зошиті пишемо, це в нас вправа третя, і, будь ласочка, записуйте слова, які, на вашу думку, відносяться до моря або які пов'язані з морем. Так, записуємо. Ну, давайте я вам скажу, підкажу, раптом хтось там не знає, що можна написати, давайте я вам підкажу. Море, корабель, чайка, дельфін, риба, мушля, медуза, шторм. Нам можна ще згадати сонце, вода, пісок, пляж. Тобто можна придумати дуже-дуже багато різних слів. Будь ласочка, запишіть ці слова собі в зошита.
Море, корабель, чайка, дельфін, риба, медуза, шторм. Обов'язково, будь ласка, допишіть свої слова. Так, можете, <clears throat> не забувайте, якщо треба, ставити відео на паузу і переписувати. Ну, а я рухаюся далі до наступної вправи. Так, давайте трошечки з вами поспілкуємося про море. Подивіться, будь ласка, на світлину. Бачимо, у нас тут є море і на ньому щось знаходиться. Давайте складемо, спробуємо скласти речення, два речення про цю світлину. Що про них можна сказати? Ну, думаємо, будь ласка, які два речення можна скласти? Так, думаємо. Угу. Так. Ну, давайте ось, наприклад. На морі відбулися змагання з парусного спорту. Першими прийшли спортсмени з Києва. Ось, наприклад, такі два речення можна скласти. Так, будь ласочка, запишіть або ці два речення, або свої два речення собі у зошит. На морі відбулися змагання з парусного спорту. Прийшли першими до фінішу, прийшли спортсмени з Києва. Рухаємося далі до наступної вправи. Не забувайте, кому треба зупинитися, поставити відео на паузу. Так, отже, наступна вправа. Давайте подивимося на речення, яке склала читалочка. Чи про справжнє море в ньому йдеться? Так, подивилися на речення. У долині діти побачили море нарцисів. Так, то як ви думаєте, чи про справжнє море тут йдеться мова? Так. Як ви думаєте, що означає слово «море» в цьому реченні? Чому читалочка використала саме це слово? Бо, звичайно ж, як ми бачимо на фото, у нас ніякого моря синього нема, є лише багато-багато квіток, нарцисів. І читалочка у нас сказала, що їх ціле море. Чому, як ви думаєте? Так, вона так сказала, тому що їх дуже-дуже багато. Ну, як на справжньому морі багато води, тут точно так багато у нас отих самих квіток. Добре. Так, ну як ви думаєте, чи правильно читалочка використала слово «море»?
Ну, так, звичайно, дивіться, у нас є таке правило. Слова можуть уживатися в прямому значенні або в переносному. Тобто, у нас є море, на якому ми можемо відпочивати, те синє море, в якому можна плавати, по якому ті вітрильники плавають. А можемо ми слово море вжити в переносному значенні? Тобто море квітів, тобто дуже-дуже багато квітів. Так, ну давайте подивимося, повчимося з вами ці слова в переносному значенні, повчимося їх знаходити. Так, от є у нас дві колоночки, нам Чебатунчик їх розказує. Перша колоночка – золоте сонце, м'яка вода і сердитий чоловік. Друга колонка – золоті сережки, м'яка подушка і сердитий вітер. Як ви думаєте, в які з цих колонок у нас слова вжиті в переносному значенні? Тобто такого у нас існувати не може насправді. Так, як ви думаєте, де у нас тут слова вжиті в переносному значенні? Ну, давайте подумаємо. Чи буває у нас вода м'якою? Так, вода – це вода, вона у нас ніяка не м'яка. У нас м'якою може бути подушка. А сонце, давайте подумаємо, чи воно воно золоте? Ну, якщо так дивитися, то воно схоже, що наче як скоріше жовтувате. І вже точно не зроблено сонце у нас з золота. Там дуже багато різних речовин, ну, точно <laughs> воно не повністю золоте. Так, рухаємося далі. Сердитий чоловік і сердитий вітер. Як ви думаєте, що у нас може бути насправді існувати? М? Так, звичайно, у нас сердитим може бути тільки чоловік, бо сердитий вітер, вітер, він у нас не людина, він сердитися не може, не вміє. І сердитий вітер просто кажуть про вітер, який дуже-дуже сильно дме, дуже сильний такий вітер. Про нього і кажуть, що він сердитий. Ну, але насправді ж у нас вітер не може собі емоцій ніяких виказувати. То які ж слова у нас тут, які словосполучення тут у нас вжиті в переносному значенні? Так, це у нас золоте сонце, м'яка вода і сердитий вітер. Добре. Давайте, будь ласочка, запишемо ці словосполучення і придумаємо речення з одним із цих словосполучень. Ну, наприклад, На небі світить золоте сонце. Чи на вулиці дме сердитий вітер. Чи ще яке речення можна придумати про м'яку воду? М? Подумайте, будь ласочка, і спробуйте записати таке речення, яке придумаєте про м'яку воду. Добре. Рухаємося далі. Взагалі такі слова ми використовуємо в переносному значенні для того, щоб щось описати. Ну, давайте розглянемо картину Івана Айвазовського. Давайте спробуємо добрати слова, якими описати можна це море. Отже, море у нас яке? Давайте подивимося на довідку. Як ви думаєте, з цієї довідки тихе, спокійне, грізне, сердите, лагідне, неспокійне, небезпечне. Яке з цих слів будуть підходити цьому морю? Море у нас тут яке? Давайте подумаємо. Уважно подивіться на довідку і доберіть ті слова, які підходять до цієї картини. Отже, море тут у нас, звичайно, не тихе і неспокійне. Море у нас яке? Грізне, сердите, неспокійне і навіть небезпечне. Бачимо, яке сильний-сильний шторм на морі, і, звичайно, воно і не тихе, і неспокійно, і не лагідне. Воно тут дуже таке страшне. Добре. Рухаємося далі. Отже, бачимо, у нас це море, хоча і не може виказувати ніяких емоцій як людина, бо грість, спокійність, грізність – це в нас людські емоції. Звичайно, що море у нас не людина, вона емо-, воно емоції показувати в нас не може. Але люди використовують ці емоції для того, щоб передати, що у нас відбувається взагалі в цей час з морем. Ну, давайте подумаємо. Отже, море, як ми бачили на картині, дуже таке неспокійне. Давайте спробуємо написати невеличку розповідь про це море за картиною. Отже, море грізне, сердите, неспокійне і небезпечне. Корабель попав у шторм, небо затягнулося великими хмарами.
Угу. Так, добре. Не забувайте, кому треба час написати. Записуємо цю, звичайно, вправу собі у зошита. Не забуваємо, кому треба час дописати щось, ставимо відео на паузу. Рухаємося далі. Отже, у нас родзинка описала це бурхливе море ось так. Море хвилювалося. Гребні хвилі колисали вітрильник. Бешкетник вітер ніби грався вітрилами. Отже, що вам треба буде зробити? Звичайно, спишіть цей текст. Море хвилювалося, гребні хвиль колисали вітрильник, бешкетник вітер, вітер ніби грався вітрилами. Отже, звичайно, запишіть, будь ласочка, собі це, цей текст і знайдіть тут слова, які у нас вжито в переносному значенні, тобто чого у нас не може бути насправді. Які слова в нас тут використовуються просто для того, щоб описати те море. Так, дуже уважно подумайте, які ж слова тут вжиті в переносному значенні. І це було останнє завдання. Ну що ж, бажаю вам гарного настрою та до наступного уроку.